Руком! Руш! Ось і настав урочистий момент в житті випускників дві тисячі чотирнадцятого року.
двадцять першого червня дві тисячі чотирнадцятого року я випустився, двадцять третього під вечір я був в Пісках.
Його розмірені курсантські будні вмить обернулися на щосекундну боротьбу за власне життя. У дві тисячі чотирнадцятому, коли Василь Савченко закінчував Львівську академію сухопутних військ, було не до святкувань. Одягнувши лейтенантські погони, хлопець відразу ж поїхав у саме пекло війни. Авдіївка, Піски, Донецький аеропорт. Так починалася служба молодого бійця на псевдо «Привид».
Ти сидиш на позиції, по тобі клепають з всього, що тільки в них є. Ну були, що і русські приїжджали, вони в цей в рупор кричали, що типа український воєнний здавайтесь, бо це типа Псковська дивізія, там вони, що типа зараз мотлох буде. Ну вони не встигали навіть за кінець зльотки заїхати.
Донецький аеропорт «Привид» боронив близько трьох місяців. Тоді, пригадує боєць, щільні обстріли бойовиків тривали без упину. Коли ж припинялися, зізнається, ставало лячно.
Ну реально йшли жорсткі просто бої. Вже було таке, що, от, наприклад, час ніхто не стріляє, то вже ми напрягалися, що ну, це лучше, щоб стріляли, бо воно таке пострілюють нормально. А коли тишина, значить щось має бути вже конкретно.
За плечима у Василя Савченка чимало боїв. Під час одного з них отримав поранення. Фактично впритул бойовик почав стріляти у привида. Майже усі ворожі кулі дивом стримав бронежилет, який подарував хлопцю військовий капелан на випуск.
Три пулі вийшло в пластину. Тут, виходить, пластини не було, і вона мені вкрутилася в плече. Ну, я її сам ножом типу, викрив, видірнув і зашив, більше мені тканин, бо таких не було.
Найспекотніший період війни Василь Савченко пережив на фронті. Дев'ять місяців без перебою захищав українську землю від російської навали. Увесь цей час, розповідає офіцер, зброя бойовиків практично не замовкала.
А в нас же тоді не то, що не різав їх, було колись два дня, да. То, по-моєму, навіть перед Днем Донбаса. Перед Днем Донбаса вони не стріляли. На День Донбаса ввечері в Донецьку був салют, ну, справді салют, типа. І починаючи з дванадцяти часов ночі до семи часов ранку вже нас поздравляли.
За мужність та героїзм, проявлені на війні, Василь Савченко був нагороджений орденом Богдана Хмельницького другого ступеня.
Тоже виріжеш.
Зараз він служить у дев'ятнадцятій Хмельницькій ракетній бригаді. Вже в її складі, каже боєць, хоче повернутися на фронт. І додає, захищати батьківщину – його прямий обов'язок. Вікторія Спринчак, новини, телеканал Ті Ві сім плюс.